В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всі вас, дорогі браті і сестри, вітаю з поминальною суботою, батьківською суботою, яка сьогодні нагадує нам про те, що ми гості на землі. Кому скільки Господь виділив, ми не знаємо. І ми повинні бути готові дати відповідь за тут на землі прожите життя. Каже Господь, в чому застану, тому і суджу. В якому Господь застане стані нас. Ми пам'ятаємо, що преподобний Серафим Саровський представився перед Богом, стоячи на колінах в молитві. Часто, коли приходиш в домівку і бачиш старших людей, немощних, лежачих, але вони сидять напроти постійно телевізора. Це дуже страшний стан людини. Вона думає про все, про те, що вона бачить, ну не про стан своєї душі. Як потрібно виправити в собі наші недостатки, наші загладити гріхи. Сьогодні буденне Євангеліє, яке читалося на цей день, говорить про те, що Господь застерігає і каже: бережіться, стережіться, тому що під моїм іменем прийде багато. І будуть казати, що це я. Но якщо ви почуєте про війни і нестроєння, пам'ятайте, що час вже близько. Сьогодні всі говорять про війну, от ця війна. В Євангелії написано про війну. Про те, що будуть великі знамення в сонці, у місяці, в зірках. Але Господь каже, це ще не той час. Що таке стерегтися, що під моїм іменем прийде? Це будуть заблудження людей, які будуть іскажати вчення про Христа, про спасіння, про вічність. Але Господь застерігає. І коли ви будете чути про війни, не ужасайтеся, цьому повинно статися. Що сьогодні ми робимо? Ми чуємо про війни. Колись хтось знав, хтось чув, а тепер по телебаченню, по інтернету ми все це бачимо. Але людина звинувачує когось, ну не каже, що люди стали безбожними. Люди не живуть по закону Божому. Люди не мають любові, тому що написано «охладіє любов». І як це страшно, коли люди прикриваються Христом, а вони б'ють, кричать, наклепи наводять. Бо кажуть, не на такій мові моляться. Де тут Христос, браті і сестри? Де Христос? Христос прийде і запитає, на якій ти мові молився? Чи Господь запитає, як ти жив?
І іменно неді... перед неділею о страшному суді поминальна субота, що Господь скаже: прийдіть, наслідуйте Царство Небесне, уготоване вам від віку, тому що ви напоїли, нагодували, прийняли, простили. Но якщо ми не будемо мати добрих справ, це милос... справи милосердя. Господь скаже: відійдіть від мене. Так як ви не зробили це ближньому, ви не зробили це і мені. Хто такий ближній, браті і сестри? Хто, хто потребує нашої допомоги? Чому ми приносимо сьогодні милостиню, кладемо? Хто що має можливість приносить? Тому що ми хочемо зробити не тільки заради тої людини, яка не встигла щось зробити, але ця милостиня йде і, і нам, тому що Господь дивиться на серце людини. І коли ми представляється людина, помирає, священник читає на похороні Євангелія. Під час похорону Євангеліє читається. Євангеліє читається, коли виходить з хати. По дорозі є місця, де читається Євангеліє, і коли приносять на цвинтар. Коли читається Євангеліє, люди щось бігають, кричуть, вони не розуміють того, що стань, як солдат. Євангеліє читається для душі, яка представилася перед лице Боже. А ми кажемо, ще не дав тому, ще щось забув, кричимо, щось ще, нічого не потрібно. Євангеліє читається для тої душі, звістка зві... радісна, що Христос воскрес. Там, де я, там буде мій слуга. Дайте душі почути це Євангеліє. Ви не розуміємо, яка це звістка для душі, що Христос не є Бог мертвим, а Христос є Богом живим. Ну наша суетність, вони мішають покійнику почути це радісну звістку, яка читається Євангеліє. Істинно, істинно говорю вам, каже Господь, що це істина. А душа, яка відійшла, вона вже бачить, вона вже чує цю істину. І нам ми дуже багато робимо помилок на цвинтарі. Не на цвинтарі, а коли людина помирає, особливо ті, хто не вміє нічого підказати.
Не обов'язково людину хустку дати, зав'язати її, воно не має ніякого значення такого для душі. А то, що ви зробите той же поминальний обід, якщо він був пісний день не пісним, якщо він був спиртними напитками, це для душі був пустий стіл, це була пуста милостиня. Ви зробили тільки, щоб угодити людям, які прийшла їхньому чреву і їхнім страстям. Вони виходять і не знають, де вони були і чого вони прийшли. Колись люди відносилися до цього дуже з трепетом, для того, щоб допомогти душі, яка представилася перед Богом. А сьогодні безразлічні. Якщо керівник, ой, там прийдуть люди, треба поставити, там такі прийдуть, ніби вони безсмертні прийдуть. Вони такі самі смертні, як тільки кого ми сьогодні поминаємо. Запам'ятайте, що через сто років нас ніхто не згадає. Ми не знаємо, як ім'я нашого дідуся, його тата, або його дідуся, або бабки його. Ще дідуся свого пам'ятаємо, а ім'я дідуся, батька ми вже не пам'ятаємо. І хто служив сьогодні, борються за церкви, б'ються за церкви. Та забудете ви, хто там служив. Але хто привів вас до Христа, ви будете вдячні тим, хто з покоління в покоління приводив до віри. А ті люди, які б'ються, це розбійники, це не Христові. Спільно з Христом і вірою в них нічого немає, хоча вони гарно дуже розказують. А сьогодні субота, поминальна батьківська, браті і сестри, яка нагадує нам про те, що ми є гості, які би ми не були молоді, красиві, які би у нас не були аналізи гарні, ну ми смертні. Ми тимчасово тут. І ми це повинні пам'ятати і цим жити, і сповідатися, і причащатися. Коли людина захворіла, кличте батюшку. Кажіть йому, що дуже важко, щоб поісповідався, причастився. Людина, яка може відійти. Оце щастя, оце радість для людини. Тому що вона обрала Христа, і вона йде перед лице Христа, перед лице Боже.
І коли ми робимо обіди поминальні, браті і сестри, пам'ятайте, що вони повинні бути прийняті Богом, а не людьми. Коли виноситься покійник, коли читають Євангеліє, стійте, як солдати, і мовчки. Дайте душі почути цей радісний слово, цю звістку, що Господь воскрес, що Господь дає вічне життя. Хто той буде вірний Богу. І які ці слова радісні для того, хто вже лежить і складений. Ми плачемо, ми скорбимо. Але чому всі гримають дверми, закривають? Тут ніби сльози, ми плачемо. То що ж ви тими дверми лупаєте, скажіть, гримаєте ними? Тіло не вернеться в домівку вже. Душа є безсмертна, вона є дух. І якби ви не закривали в сорок днів, ця душа буде там, де вона жила, там, де вона була за земного життя. А в сороковий день вона йде перед лице Боже. І якби ви не закривали ці двері, якби ви не хотіли там ніби тут плачемо, бо виносять, а тут закриваємо, бо ми боїмося вже. Воно спільного нічого не має з смертю людини. Недавно один молодий чоловік, який от сьогодні відмічає рік за свою маму. І він каже: батюшка, так мені прискорбно, так мені важко було, що мама померла. Він такий начальник, директор, але він всюди ходив по монастирях, він живе в столиці і на служби, і подавав всюди милостиньку, заказував панахиди. І один раз поїхав туди, де жила мама, і там недалеко був монастир, і він і туди в монастир поїхав, і там переночував. Хоча не, не такі апартаменти, як в нього ніби в квартирі, в нього домі. Ну йому захотілося побути вечором на службі і зранком також, щоб поминути маму. І вночі йому сниться мама. Така гарна, така рум'яна, така червоненька, хоча вона хворіла онко. Вона каже, така істощенна була, лиця на ній не було. І вона являється своєму сину і каже: сину, я не померла. Мені тут дуже добре. Не може, запам'ятайте, не просіть, що вам приснився покійник, чи мама, чи тато, чи дитиночка, на великий жаль. Сама людина не може, це від Бога утішення дається. Що син робив? Син молився. Він навіть не просив, що мамо, проснися мені, як там. Але бачучи таку віру дитини, як трепетно відноситься до душі мами, яка відійшла, І він всюди хотів послужити, дати милостиньку, панахидку заказати, на літургії побути, і в монастирі залишився на ніч. Бог послав йому утішення, що мама не померла, мама жива. Так, браті і сестри, Господь бачить те, що ми творимо. Ми не маємо коли прийти. Ми передамо, може, комусь. Ну, як на базар, то самі йдемо, бо нам треба вибрати. А як в церкву, то може нати, там передайте. Наша молитва, наша милостиня – це сама більша наша жертва, яку так чекають наші рідні і близькі. Предстоїть нам піст. Будуть з першого дня служитися сорокоусти за упокій. Пам'ятайте, що наші батьки мають дітей, мають внуків, мають правнуків. Привчайте їх, що потрібно пам'ятати коріння, якби не вони, нас би не було. І наша молитва зв'язує нас духовно з ними. Тілесно ми розставлені, роз'єднані, а духовно ми з'єднані. І сьогодні нехай Господь прийме наші молитви, упокоєння наших рідних, близьких, особливо воїнів, які погибли. Вчора мені розказували, як не можуть забрати з поля бою. І ми просимо і молимо сьогодні за всіх тих, хто приставився, відійшов, за кого вже і не можемо кому пом'янути. Но церква як мама, зв'язана пуповиною, дитина з мамою, а тут зв'язана духовним, вірою. Нехай Господь прийме наші молитви, упокоїть наших рідних, близьких, дарує Царство Небесне, вічну славу, а нас Господь врозумить, помилує і наставить, як благ і чоловіколюбець. Поможи нам всім Бог.